Допомога для центральної районної лікарні. Волонтери передали Коломийській центральній районній лікарні переносний сканер. Що це за апарат та чим він унікальний? Дивіться далі.
Бути більш мобільним і надавати допомогу хворим навіть вдома. Ось основні переваги переносного УЗД-сканера, який віднедавна є в арсеналі медиків Коломийської центральної районної лікарні.
Апарат всього-навсього, от він є, підключається бездротово до планшета, до телефону. Це любий лікар може взяти в кишеню, він мобільний, не треба возити з собою величезний УЗД-апарат або пацієнта до апарату. Для ургенції, для оперативних втручань, де він необхідний, це дуже корисна річ.
Щодня у Коломийській ЦРЛ проходять УЗД-обстеження близько 30 осіб, зазначає генеральний директор комунального підприємства Андрій Кошкін. І додає, із цим переносним сканером обслуговувати можна буде і більше.
УЗД-діагностика проводиться у нас постійно, щоденно, круглодобово. Даний апарат, який переданий волонтерами нам, він потрібен тому що ми, маючи свої апарати, якщо потрібно до хворих в реанімацію або в інші відділення, то ми возимо великий апарат. А це є портативний, гарний апарат, новий, сучасний, який підключається під будь-який гаджет.
Вартість цього обладнання – 2500 євро. Кошти зібрали дві волонтерські організації – автоволонтери та волонтери Галичини.
Це є F-16 в УЗД-діагностиці, так? Тобто, якщо ви всі пам'ятаєте апарат УЗД, це величезне обладнання, яке стоїть і багато важить. Відповідно, цей датчик – це маленький, маленький датчик по розміру телефону, під'єднується до телефону, дуже мобільний. Останнє слово в медицині в діагностиці, і наша лікарня буде це мати.
У мене є дуже багато товаришів за кордоном, і я напряму звертаюся до них, і вони допомагають, відкликаються на це чисто. Ну, це я звернувся цей раз до волонтерів Галичини. Мене попросив Віталій Гурнік, чи не маєш зв'язків, що можна такий прибор дістати, сканер, щоб допомагати хлопцям на фронті. Ну, я зв'язався, і вони мені, допомогли зібрати кошти. Вони практично зібрали кошти і прислали ці гроші за цей прибор в Україну.
До слова, ці волонтерські організації постійно допомагають медикам Коломийщини. Зокрема, лише цього місяця передали 16 тонн медичної допомоги.
Ми дякуємо нашій медицині за роботу і будемо надалі старатись допомагати вам, так як завжди. Практично всі ваші запити ми закриваємо.
Так, я дуже дякую вам. В принципі, я в це мало вірив, чесно кажучи, що це таке може бути, але це сталося.